Вітаю, друзі! Слава Україні! Прошу пробачення, вчорашнього вечірнього випуску не зміг записати, ну, прихворів трохи. Сьогодні вже чуть-чуть ніби оклигав, тому берусь знову до нашої спільної праці. Отже, запрошую вас до двісті п'ятдесят п'ятого вже щоденного нашого спільного з вами випуску «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте саме ви. І відразу переходжу до відповідей на запитання. Мені цікаво, Зє знає, що навіть якщо він не буде умисно нічого поганого Україні вчиняти, бездарнішого за нього московити навряд чи всунуть українцям, тому й той компромат вони ніколи все одно не виллють. Хіба що коли пуйло буде на трибуналі, ймовірність цього просто мізерна. Ну, давайте так, я так розумію, що основне питання не про те, який тут Зеленський, чим він вигідний Росії чи не вигідний, це ту тему ми багато разів обговорили. Питання про те, чи боїться він московського компромату, чи лякається він того, що проти нього його викинуть, тому що це вже питання і інші задавали, я десь з різних боків пробую відповісти. Ну, насправді, перше, чи знає він, що він вигідний і корисний Росії, і що його будуть берегти як зіницю ока? Так, ідеально знає. Більше того, він же цим почав зловживати і, появляючись в зоні, де йдуть прямі обстріли, ну, наприклад, найпоказовіше це було після підриву Херсон, е, Каховської ГЕС, він спокійно ходив по Херсону в рамках, ну, на лінії прямого снайперського вогню з лівого берега. Його спостерігали в приціли, але доки він там був, жодного пострілу, жодної атаки, нічого не було. За годину до його приїзду припинилися, за годину після його від'їзду знову почали обстрілювати наш, наш бідний, знедолений, стероризований ворогом Херсон. Він прекрасно це усвідомлює, тому що він же обнаглів настільки, що він же ні каски не одягає, навіть для вигляду, ні бронежилета. Він знає, що Росія, як він колись видавав відповідний указ про гарантії безпеки для України з боку Російської Федерації, Росія дала ці гарантії, правда, тільки одній людині в Україні, йому персонально. Йому це відомо, і він дуже добре знає, наскільки він вигідний Росії. Чи він працює на Росію як відповідний агент, чи не працює, хай колись розбираються слідчі. В даному випадку це е, факт той, що його будуть берегти. Це те, що нас зараз цікавить. Чи використають проти нього колись той компромат? В принципі, такий компромат бережуть. Власником головного пакету компромату є насправді Патрушев. Є кілька інших кейсів. Ви бачили, як Сівкович пробував під час справи Кулініча е, вкидати компромат е, так само на Зеленського зі свого власного кейсу, а потім раптом це припинилося. Ну, правда, і суд зробили закритим, вже не дуже було куди викидати, але способи, як його вкинути в українську пресу, були би. Я думаю, що в Москві пригримнули на Сівковича, щоб він припинив ті речі, тому що Зеленський їм потрібний, підточувати його нема потреби. Наступне. Чи цей компромат для нього страшний? Слухайте, з цими нашими Українчиками, які за нього не те, що проголосували колись, проголосували, добре, все, ми це списали, закінчили, закрили ту тему. Ті, які зараз, от скажімо, в серпні-вересні двадцять третього року відповідали соціологам, що вони далі довіряють президенту більше, ніж будь-кому в Україні. На першому місці ті самі сімдесят три відсотки довіряють. Я не знаю, чи хоч якийсь компромат в даному випадку подіє. Він може сколихнути військових, він може підняти певну пасіонарну частину суспільства, але абсолютну більшість, коли буде йти там, скажімо, про вибори, якісь інші речі, воно на них не подіє. Цим однаково. Та вони хоч і за Путіна проголосують, якщо їм на Г плюс Г ще десь там розкажуть, що он самий лучший в Україні буде президент. Це, знаєте, я вже давним-давно поставив хрест на значній половині укра-, частині українського населення, тих, яких зви-, в нашій історії було звично називати свинопасами. Тепер, що стосується того, чи боїться Зе, чи не боїться. Знаєте, він боїться, по-моєму, не стільки того, що там будуть матеріали, які свідчитиме про якісь його зрадницькі дії, ну, тому що він скаже, а вони брешуть. І оті всі почнуть кричати, всі спочатку всі ті говорячі голови, всі позитивні блогери. Ну, звичайно, Москва ж бреше, їй підбріхують якісь порохоботи, ще там щось. Ну, це стандартно. Але там можуть бути матеріали, які свідчать про певні фінансові оборудки. От цього Зеленський боїться, тому що є така організація, як Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки, в яких розвідка, повірте мені, не гірша за Це Ер У. І якщо вони зафіксують факт порушення законодавства Сполучених Штатів Америки, фінансового законодавства на їхній території, Зеленського будуть шукати по всьому світу. В нього не буде спокійної старості. От цього він, мабуть, боїться. Але головне, я думаю, що в нього страх перед Росією і загравання, і старання будь-яким чином догодити Патрушеву, і усунути Залужного, і зробити інші дії, які невигідні Україні, те, що він робить, пересварити нас з партнерами, з союзниками, те, що він робить особливо від початку осені двадцять третього року, я думаю, вони викликані не страхом компромату, а страхом того, що раптом гарантії безпеки можуть бути зняті. Він же привик поводитися так, ніби в Україні війни немає, і тут раптом щось може й прилетіти. Поки що він знає, що цього не буде точно. Але якщо в якийсь момент він відмовиться виконувати вказівки, він почне себе поводити занадто свавільно, з Москви можуть нагадати. Тому я думаю, що більше страх в цьому плані. Він боїться за своє життя, а не за те, що там про нього подумають українці чи західні союзники. Наступне питання. Тарасе В'ячеславовичу, щиро дякую вам за відповідь на моє питання та за вашу роботу. Вчора побачив у Фейсбуці пост про нагородження, о, моє улюблене, Поворознюка. Перепишу текст нагородження. Міжнародна академія козацтва Універсал волею Господа та постановою Міжнародної академії козацтва за великий вклад в розвиток козацького руху та академічної науки присвоїти Поворознюку Олександру Григоровичу звання генерал-лейтенанта козацтва з правом носіння однострою та зброї встановленого зразка. Віце-президент МАК, генерал армії О.
В. Травкін. Скажіть, будь ласка, правда це чи фейк? Якщо правда, то це просто неймовірне ганьбище. І город, ідіоти нагороджують ідіотів, взагалі нема слів. Ну, перше, ви знаєте, хто такий Поворознюк? Лишилося відповісти на питання, хто тепер нинішні козачки. Є козаки, є козачки. Чи збереглися ще залишки отого козацтва, яке відроджувалося з моїм батьком, коли в дев'яносто першому році його обрали геть, чи в дев'яностому навіть, гетьманом українського козацтва, і це відроджувалося, це було абсолютно українське, за українську церкву, українську державу, українську мову. Те, що потім перероджувалося, воно стало дуже лояльним до влади, скочувалося з Білосом, очевидно, особливо, потім ще. А далі в Україну почали все більше і більше залазити московські козачки. Часто вони перепліталися з цими провладними, особливо десь там в часи Кучми. Ну, при Януковичі вони були незадоволені, тому що Януковича це взагалі нічого не цікаво, він всі укази поскасовував попередні. Але насправді, на превеликий жаль, в Україні діє, ну, вони вже дуже маргіналізовані, вони дискредитують більше козацтво, але діють, ну, скажімо так, не зовсім українські козачки. Це не є російські, це оті спотворені, перверзійні, ті, що колись були реально козачі організації. Ну, от я вам просто скажу, один із засновників цієї громадської організації, е, Міжнародна академія козацтва, такий Михайло Ямненко. Він уже після початку російської агресії, після чотирнадцятого точно року, знаю, принаймні в дві тисячі шістнадцятому році, а, і в дві тисячі двадцятому році також він числився в офіційних документах віце-президентом з питань козацтва Російського центру «Кремлівська стратегія». От щоб ви зрозуміли, що це за організація, яка нагороджує Поворознюка. Її засновник, саме засновник Ямненко, віце-президент, це є скріни, все, е, центру «Кремлівська стратегія», московський путінський центр. Ну і плюс е, нинішній, той, хто є там якийсь Травкін, ну, звичайно, вони собі бляшки ліплять на е, самозвані погони, все інше, собі генералів присвоюють. Це, ну, так само, як я скажу, а я генералісімус. І хто мені на то скаже? Ну, хіба що психіатр якийсь прийде, спитається, чи не треба мені обслідуватися, якщо я таке скажу, але я такого казати не буду. А до тих вже навіть і психіатри не ходять, всі давно на них махнули рукою. От якийсь Травкін назвав себе генералом армії. Сам себе назвав, може, десять людей зібралися і його назвали. Хто такий Травкін? Ну, я подивився спеціально. Ну, він якийсь, всі інформації про нього, це про його якусь там громадську організацію, якийсь дрібний бізнес. І плюс про те, що він комусь роздає нагороди. От він всім роздає звання, генеральські титули, якісь відзнаки козацькі тощо. Більше новин про нього нема. Взагалі ніяких, тільки нагороди і все. Ну і єдина згадка – це Московський патріархат. Це У П Ц Московського патріархату, щоб ви просто розуміли. Тому вся ця історія з козацтвом, з усім, ну, перше, це ряджені, друге, це ганьбисько, як ви кажете правильно, третє, в цьому всьому є дуже серйозний, глибокий московський душок. От щоб це знати.
Наступне питання. Новий винахід влади – офіцери освітньої безпеки. З'являється поліцейська варта безпеки в навчальних закладах. Що це таке? Офіцери в школах, а простий незахищений українець на нуль? Що це за дурдом? Розкажіть, пане Тарасе, я вже перестаю все це розуміти. Ні, ну, я теж дещо не хочу і не можу розуміти з того, що зараз коїться в Україні, але насправді, що стосується оцієї історії. Ну, в школах в різні періоди, особливо коли якісь трошки неспокійно в країні, вводяться завжди якісь певні охорона. Звичайно, це є нормальна історія, що або міська територіальна громада оплачує приватну охорону в школі, або скидаються батьки. Це нормально. Це добре, щоб стежили за тим, щоб не зайшли якісь там не, невідповідні особи, щоб не було якогось бандитизму, хуліганства тощо. Це добре. Але що робить Зеленський? Він заводить в школи поліцію. І тут я бачу кілька причин. Поки що це було оголошено на початку, коли це стартувало, що це робиться тільки в прифронтових і прикордонних з Росією і Білоруссю районах. Ця версія проіснувала стільки ж само, скільки історія, що блокпости в Києві відновлюють на, тільки на навчання на один тиждень. Через тиждень виявилося, що їх встановлюють на постійно, і там будуть і воєнкоматівські перевіряти, стояти, і всі інші. Тому насправді тут так само. Заява була ну, хороша, ну так, в прифронтових зонах, чому ні? Поліцейський, саме поліцейський державний, який знає, як повестися в позаштатних ситуаціях, прорив Д Р Г, обстріли, тощо, він точно швидко це допоможе і зробить те, що треба дітям. Це нормально в прифронтових районах. Там мала бути невелика кількість. Уже за тиждень пішла розгонка, що це буде робитися по всій українській державі, що ці офіцери, вони будуть спеціально підготовані не тільки для охорони безпеки і правопорядку, що мають робити не державна поліція з усіма зарплатами, виплатами, подальшим соціальним пакетом, мають робити приватні охоронні компанії. Так у всьому світі, так і в нас має бути. Але замість цього поліцейські, які там будуть, вони, крім всього іншого, вже виявляється, будуть стежити за не тільки порядком серед дітей і сторонніх людей, вони будуть відслідковувати і читати якісь там, можливо, роз'яснення дітям, вони будуть стежити за поведінкою. Слухайте, це вводяться якісь правила. От не дарма сказали, що Зеленський, дивлячись на Білорусь, хоче Україну перетворити на концтабір. Він її перетворює. І оце теж момент, коли офіційний штатний поліцейський з усім своїм відповідним статусом зможе затримувати, скажімо, батьків, якщо щось йому не сподобається, зможе за поведінку якусь чи якесь висловлювання передавати дітей в Ес Бе У, буде стеженням займатися, контролем. Слухайте, ну це насправді це елементи концтабору. Це не є охорона. Охорона здійснювалася і здійснюється іншими способами. І ще один нюанс, другий нюанс.
Зеленський, от мені недавно написали в коментарях в чаті, що, мовляв, я брешу, тому що насправді поліції не стало більше, вакансії не заповнюються, зарплати малі. Це я тій жіночці, яка написала, можу сказати, це там, де ваш чоловік служить, зарплати малі, вакансії не заповнюються. Це там, де небезпечно, там, де складно, там, де трудно. А от там, де є віджим бізнесу, от зараз маніфест сорок два проти того, що робить силовики з просто відтисканням, додушуванням бізнесу в Україні, там, де готуються розганяти майбутні демонстрації неугодних тощо, отам дуже хороші зарплати. І саме там, а не там, де реальна боротьба з небезпекою, появився оцей перекос, коли до моменту великого вторгнення в нас було порядка двадцяти трьох поліцейських на десять тисяч населення, а зараз більше ста на десять тисяч населення силовиків. От маєте оцей перекос. І от таким чином Зеленський хоче десь поприлаштовувати ще, ну, кілька десятків тисяч силовиків, які будуть йому неймовірно вдячні, тому що робота легка, непильна, ніяких складнощей нема, можна там відчувати себе великим хазяїном, великим начальником, з доброю зарплатою, і у випадку потреби в нього додаткова армія, ще кілька десятків тисяч поліцейських, яких можна буде кинути прямо на місцях, десь там на придушування, плюс відстежувати, чи старшокласники не підтримують якісь опозиційні крамольні ідеї, все інше. Насправді, ну, насправді це все з частини концтабору, а не безпеки дітей. Просто запам'ятаємо це. Це, це реальна, справді, така картина. Наступне, тут, власне, не зовсім і питання, тут констатація, ну, єдине пару слів добавлю. Рашист Алексій Арестович вже воює проти України. Зачистять нацистів та бандерівців, а решта українців житимуть, як і жили. Каже, що у разі програшу все буде хорошо. Знаєте, давайте так, от зараз Алексій Арестович, російський безумовний агент, перебуває десь за кордоном. В Україну не вертається, тому що тут від, проти нього відкрито карне провадження. Знаєте яке? За державну зраду? За невизнання територіальної цілісності України? За глорифікацію е, Збройних сил агресора? Ні. За завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Тому що він, ну, от тоді, коли була історія з тим якимось там російським бардиком якимось малолітнім, який під гітару у Львові Цоя ревів на всю вулицю, і Інна Совсун з «Голосу» десь там зробила якусь заяву з цього приводу, там вимагала від поліції, щоб його прибрали і покарали, а Арестович її звинуватив в якомусь злочині. Звинуватив в тому, що вона, мовляв, ну, там міжнаціональну ворожнечу з цим роздмухує і ще там щось. І от вона подала свою відповідну контрзаяву, і його звинувачують у легенькому порушенні, яке закінчується в той момент, коли вона відкликає свою заяву, а її можуть дуже з Банкової попросити, або він просить пробачення. Все.
А ніякої державної зради йому не інкримінують, тому що він виконує вказівки Банкової. Я просто хочу вам нагадати, от ви процитували його нинішні заяви, а я вам процитую, як він заявляв, що це українці розбомбили отой під'їзд, пригадуєте, коли Х двадцять два в Дніпрі влучила в будинок і знищила цілий під'їзд, там десятки загиблих, що це Україна винна. А я вам нагадаю заяву, що вот когда бы удалось все России, то вместе украинской армии, вместе с российской армией могли бы с общими силами долбануть по НАТО, и где бы это НАТО тогда бы было. Я перепрошую, це заява Арестовича, радника Офісу президента, і сотні його антиукраїнських заяв. Ну, наприклад, пока я что-то в этой стране значу, я не допущу, чтоб с Украины сделали большую страну с маленькой украинской культурой. І інша бредота. Ця людина здійснювала карні злочини, абсолютно дикі карні злочини на користь Російської Федерації в, на посаді радника Офісу президента. І тільки після того скандалу, коли він засвітився як е, фактично людина, яка виправдовувала російський удар по Дніпру, це піднявся такий скандал, от тоді йому, ну, порадили відійти. Але далі він під повним покровительством Офісу. Тому насправді проблема не в Арестовичі, проблема в тому, хто його покриває. А прикривають його всі, включно до Зеленського разом взятого. Ідемо далі. О, оце отут момент, який для мене має значення. Вітаю зі Львова. У мене не питання, а деякі зауваження, якими хочу поділитися. Послухала діалог, де ви згадуєте діючих екс-ведучих «Еспресо». А недавно натрапила на уривок авторської програми Мирослави Барчук. Це одна з тих чотирьох, які е, обливали брудом Порошенка на «Еспресо» в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого року, зробили певний свій вклад в перемогу Зеленського і, до речі, на мене напалися, тому що я, бачите, виправдовував Порошенка, його підтримав. Це «Еспресо», так, це «Еспресо», якому подякували тим, що закрили їх, позбавили їх можливості, як і прямий, і п'ятий, доступу до нормальних ефірів. Отакі там журналісти були. Нагадаю, а те ще одна сьогодні критикує Зеленського Данилюк Єрмолаєва, Буткевич і як він там... Ой, забувся вже, ще четвертий був один. Отже, оця група тоді вона воювала дуже проти мене, і досі вони Зеленського нібито зачіпають, але основний ворог далі Порошенко. Отже, от спостереження про Мирославу Барчук. Вона в своїй авторській програмі власні назви, де мова йшла про Український культурний фонд. І тут ведуча так хтивенько ставить питання Богдану Логвиненку, я так розумію, представляє видавництво «Українер», про те, як він ставиться до головування Марини Порошенко в У К Ф в минулому. Відповідь була, видно, неочікуваною для Барчук. Співрозмовник не бачив нічого дивного в цьому, адже це практикується дуже часто, коли перша леді опікується культурою. І додав, що Зеленська могла би теж цим перейматися.
При цьому я ж тоді, каже, подумала, де Зеленська, де культура. Але це не вдовольнило ведучу. Вона далі продовжувала згадувати, як Порошенко ніби нагадив їй борщ. Даруйте, але кращого порівняння не знаходжу. А правда, що в часі Порошенка в складі У К Ф входив російський режисер, автор в тому числі кварталівських серіалів Кірющенко. Логвиненко просто констатував, що туди досі входять незнакові іденти... ідентиферентні постаті. Також, а, і останнє додаткове, також в YouTube натрапила на анонс програми Ісландії з Фаріон. Це ж треба до такого падіння дійти. Ну, давайте дві речі. Перша. Знаєте, ми можемо сто разів згадати Зеленського і того, що він натворив. Ми можемо чіплятися до тих сімдесяти трьох процентів, що я стараюся робити порідше, іноді прориваю, але стараюсь порідше. Я швидше до тих сімдесяти трьох, які зараз заявляють, що вони після всього, що сталося, далі довіряють Зеленському. Оце для мене вже все, це вже табу, ці люди. Але найгірші навіть не штатні пропагандисти з Г плюс Г, з російських телеканалів і ресурсів, які протягували нам до влади Зеленського. Найгірші – це диверсанти в тилу. Оці люди, такі як Барчук, вічно ображена на весь світ, я пригадую її дописи, як вона в чомусь виявилася єдина, в яку, яка весь час хотіла, щоб їй співчували, бо вона, бачите, в русифікованому Києві виростала, і їй було дуже важко тут бути українкою. Чомусь всі мої друзі виростали, які в Києві були, виростали в русифікованому місті, а хтось і в Донецьку, хтось в Дніпрі, і чомусь не нарікали. Тільки вона, бачите, всі поспівчувайте, вона, бачите, тут така у нас була ранима. І далі основне їхнє було завдання всіх цих груп дуже великих, я вважаю, що воно було проплачене, я вважаю, що воно було організоване, це наносити удар з тилу. Основне завдання було на тих виборах, на ранній стадії, це навіть не тягнути там Зеленського і навіть не урізати голоси за Порошенка. Це було завдання демотивувати тих, які не підтримували Зеленського, їх ніхто і не агітував дуже голосувати за Зеленського, щоб вони не прийшли на противагу, не проголосували за Порошенка. От нав'язати оцей принцип, всі вони однакові, всі порохоботи дуже погані, Порошенко барига, все інше, щоб та частина людей, яка могла прийти проголосувати, не прийшла. Результат міг бути зовсім інший. Якби не працювали оті всі Барчук і інші роками проти України, а я вважаю, що проти України, тому що все, що було чисте, хороше в Україні, вони все одно знаходили спосіб обгадити. При тому всьому своєю такою, знаєте, дуже українською душею. То я думаю, що, можливо, ми не зазнали тої катастрофи, спочатку моральної, а потім страшної катастрофи всієї держави після дев'ятнадцятого року. Оце їм велика вдячність за те, що вони натворили. Хтось прямо за гроші, а хтось зі своїми ущербними, гіпертрофованими амбіціями. Ну, а що стосується Фаріон на Ісландія, Ісландія – це російський пропагандист і диверсант Петров і ще такий Іванов, який тітушок відновили в Україні, який при Януковичі тітушок вводили, який займався звинуваченням української армії, що українська армія вбиває мирне населення на дорогому Донбасі.
Ну так і Фаріон звинувачує українську армію, бо вони, бачите, там не всі зовсім, не зовсім українською мовою говорять, ще там щось. І бачите, захисники е, Азовсталі не мають права на те, щоб ми їх ними захоплювалися, тому що це ж було підприємство, як він, завод імені Ілліча. Ой, як нехорошо. Ну, зійшлося, як і їхало, так і здибало. Вони немає великої різниці, тільки одні дискредитують Україну прямими звинуваченнями, як Петров, і плювками, а інші дискредитують нібито ряджатість в українців, великих українських патріотів. Так, кажуть, Фаріон робить якісь там записи, якісь історичні програми, які, напевне, цікаві тим, хто і так вже українською визначився, які це і так знайдуть з десятків інших джерел. А от тих, хто тільки на дорозі до українства, їх завдання відвернути від українства. Те саме, що робить зараз Квартал. Всіх, хто зацікавився українством і хочуть стати реальними українцями, оцею бредотою, яку робить Квартал, ту, яку робить оця Ісландія Т В, ту, яку робить Фаріон, відвертають від українства. Оце і є їхнє завдання. Думаю, що не тільки по дурості. Наступне питання. Вітаю, чому жодна влада не змогла провести референдум на такі питання? Перше. Вступ в НАТО або позаблоковий статус. <clears throat> Друге. Вступ в Є С. Чи могло б це запобігти і чи могло б це запобігти війні? <clears throat> Можливо чи ні, дуже глобальні питання виносити хоч один раз на рік на референдум. Це дуже сильна комунікація з народом. Чому влада не хоче проводити референдум? Дякую. Ну, перше. Е, я вам просто нагадаю, що ідею референдуму про вступ НАТО чи позаблоковий статус усі роки без перерви провокували рашистські агенти. Телеканал «Наш», не було програми, щоб я там не чув, а почему Порошенко там, а почему же и Зеленский не проведет референдум по НАТО? сто дванадцятий, вся російська мерзота без перерви нам це нав'язувала в той момент, коли в нас не було достатньо висока кількість загальної підтримки, при тому, що дуже багато було абсолютно антинатівської риторики, яка вкидувалась в Україну, був доступ російських каналів, які тут бруднили це все. І завдання було, перше, доти, доки кількість прихильників НАТО була менша, ніж сторонників, в тому числі і по Є С, та сама історія, спробувати дискредитувати саму ідею, а у випадку, коли вони вже зрівнялися, вони продовжували це кричати з єдиною метою – протиставити суспільство за регіональним принципом. Тоді був ще період, коли на Сході було більшість противників НАТО, на Заході України більшість прихильників, і спробувати знову розколоти українську державу. Ви це підтримуєте? Вам цього хочеться? Я до глядача вже питаюся. Навіщо?
Референдум про вступ в НАТО потрібний виключно напередодні самого вступу в НАТО, і він не є обов'язковим, але нам можуть запропонувати його провести. Якщо в Україні соціологія буде показувати не такі показники, як зараз, а знову десь пів на пів, нам можуть дійсно запропонувати такий референдум. Референдум про вступ в Є С, оскільки ми тоді відмовляємося від частини певних своїх суверенних функцій і згоджуємося на дію європейського законодавства тощо, цілком ймовірно, що референдум буде потрібний напередодні вступу. Якого біса зараз грати на руку рашистським пропагандистам? Навіщо їм зараз давати можливість всім тим Арестовичам, Петровим, Івановим, які вилізуть і почнуть оббивати брудом цю ідею і сварити між собою українців, давати зараз цю підмогу? Ми бачимо, що таке НАТО, і ми бачимо, що таке Росія. Я не розумію, що комусь не ясно, чим НАТО відрізняється від Росії, чому НАТО нам потрібно? Для чого зараз робити таку юду пускати між населення? Точно не потрібно. Тому насправді сам референдум – це є нормальна річ у нормальному суспільстві. Я вам задам зараз персональне контрпитання для вас, того, хто задав це запитання, та й до всіх інших. От Швейцарії не так давно провели референдум, в якому поставили питання, чи підтримуєте ви отам рішення про відповідний там мінімальний базовий дохід. Це що означає? Що кожен швейцарський громадянин має на місяць отримувати три тисячі євро. І якщо він їх не отримує десь на зарплаті, то що? Тобто він може взагалі не працювати, держава йому свого бюджету має щомісяця платити, ну не три тисячі євро, три тисячі франків. Це майже те саме. Знаєте, як проголосували швейцарці? Вони проголосували проти такої халяви, тому що вони розуміли, що це вгробить їхню економіку, це зробить їхній народ, який є пасіонарним, активним, який хоче робити якісь нові технології, все зробить просто споживачем грошей. Це принесе шкоду. І тому швейцарці зрозуміли, що це їм зашкодить. Уявіть собі цей референдум в Україні. Коли у нас народ падкий до будь-якого популізму, коли у нас політики, от уявіть собі купу референдумів, які би провокувала Юлія Володимирівна, вона й пробувала проводити. Чи Янукович, чи зараз Зеленський знову хоче до референдуму вернутися. Чому в нас на референдум ідея використати його є в тих, хто маніпулятори, і тих, хто є, ну, відверто антиукраїнськими людьми? Та тому, що ними можна завдавати шкоду. Референдум є визначений для таких моментів, коли відбувається дійсно певний оця точка біфуркації, куди розходиться, в цей чи в цей бік. І в цей момент він потрібний. От перед вступом НАТО, очевидно, що буде референдум, якщо Україна колись наблизиться до НАТО. Тому давайте не зловживати всім. До речі, народні волевиявлення референдуми дуже любив Адольф Алоїзович Гітлер. От вони йому дуже подобалися. Дуже. Тому давайте на це не клювати. Наступне питання. Вітаю, пане Тарасе, завжди цікаво слухати, дякую вам. Ви знову підняли тему навчання Сонцесяйного. У Вікіпедії пишуть, що він закінчив Криворізький економічний інститут, не вказують рік закінчення. На офіційному сайті президента у його біографії вказують, що він вчився у Київському національному економічному університеті. Мені здається, що підозрюваний путається у показах. Пам'ятаєте, як запитували у Воланда на концерті, «Когда же буде разоблачение?» Чи ви вважаєте, що після такої кількості липових докторів наук та професорів усім плювати Ще на одного липового юриста. Вважаю, що тільки постійний розголос проблем дозволить нам не скотитися до рівня Росії. Дякую. Ну, давайте так. Перше. По освіті Зеленського вона відсутня, її просто нема. Людина, в якої є диплом юридичного вузу, він справді сам не знає, який вуз він закінчував, е, яка не знає про розподіл гілок влади в країні, вона не знає, що, виявляється, не президент садить в тюрму і звинувачення виносить, і все інше. Він взагалі нічого не знає в юриспруденції, він навіть не догадується про те, що існує право на захист, що існує презумпція невинуватості, він взагалі нічого не знає. Тобто він стопроцентний неук. Як він здобув диплом? Чому він навіть не знає, якого вузу в нього диплом? Тому що йому татко його диплом протягував е- поза взагалі ніяким навчанням. Він не вчився. Йому виписали липовий диплом. Звідки появився київський? Я думаю, що колись за гроші вирішили підвищити рівень, тому що там вже були сумніви щодо повноцінності того навчання. Оце є перше. Друге, чи це якось подіє на наше населення? Та він такого натворив, там державна зрада з головою, що, мені здається, про це ніхто особливо згадувати зараз не буде. Але про ті речі треба говорити. Просто я не є розслідувачем, який може витягувати цю інформацію про те, де, як, яким чином Володимир Зеленський фальсифікував свою освіту. Це роблять люди, які вміють цим займатися. Пригадуєте, як в Києві перевіряли там його дисертацію і інші речі. От є добрі спеціалісти, хай вони цим займаються. Я займаюся політичними питаннями. До чого котиться Україна з такими липовими? Ну, коли в Україні фейковий юрист став президентом, то що говорити про інших? Ну, інший рівень Іллі Ківи. Оця влада стала дуже серйозно множити фальшивих науковців. Це велика біда, це дискредитація науки і освіти. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні! Подолаємо.